Здорові були, мамо, з неділенькою вас.
Дякую, доню, дякую. І тебе з неділенькою. Де це ти вже ходила з самого ранку?
Ось дивіться, мамо, нову хустку купила.
Яка гарна хустка. Молодець, добре зробила, що купила. Жди, сьогодні ввечері до нас старости прийдуть.
Які там старости? Від кого б то?
А Павла Кандзюбу пам'ятаєш? Той, що чумакує з Захаркова. Він до нас колись заходив на свято із Спаса.
За того старого, лисого?
Тю, дурна, за Стецька, за сина його.
За того божевільного все ще краще, та він, мамо, зовсім дурний.
Дурний, так багатий.
Цур йому з його багатством, коли розуму немає.
Розуму немає, розуму немає, так багатий.
А як по нашій вулиці йде, то з нього діти малі сміються.
Хай собі сміються, а він собі багатий.
А якраз прийшов до нас на Основ'янівську мойку, то там такий регіт з нього був, що хазяїн на силу прогнав, щоб ми через нього не гуляли. Це вже побила лиха година, та й нещаслива, коли за нього іти, неначе всі люди повимирали.
Так кажу ж тобі, доню, що він багатий, скільки пар голів, волів і всякої худоби має, та ти у нього вся в золоті ходити будеш. Яке це щастя у світі з дурнем жити? Він на тебе не кричить, не вередує. Ну, часом, може, й там налає з гарячу, то ти до нього тільки крикни, він умиті замовкне. Не те, що з розумним. Подивися на нашого батька, п'яницю, сварка, лайка, бійка. І що? Та я б тільки зраділа, коли б він з розуму зійшов.
Та вже, мамо, що хочете, те й кажіть. А я за того дурня, за того бецмана не піду, ой, не піду.
Ну вже як за такого багатого не підеш, то кого ж ти будеш чекати? Якого повидчика будеш виглядати? А я? Скільки я вас ще маю содержати? Подивися на батька, п'яницю непросипенного, та я вас тільки на одних і бубликах содержу. А сили в мене вже не ті. Звалюся я, хто ж вас буде годувати?
Чим я, мамо, тобі у тягість? Літом, на мойці, слава тобі, Господи, скільки заробляю, а зимою пряду, чимало вже зібрала. Коли ж я у дівоцтві стільки зібрала, то можу себе і содержати, і зодягти, і без мужика дурня.
Те, що ти зібрала, це все, доню, дуже добре, це все будеш мати. А що за багатим мужиком ще більше збереш, то це ще краще.
Мамо, я б вам щось сказала.
А ну давай, кажи.
Адже ви знаєте Олексія?
Якого це?
Коваля, ось ще пам'ятку вам, що товарив вам кочергу, ось недавно чаплію зробив.
Олексій, ага, пам'ятаю, коваль. А що, чи не думав він?
А тож,
А ти що? Чи він тобі що казав?
еге ж,
А ти не плюнула йому межи очі?
отак пак, а за що?
А щоб не сікався за нерівню, де ж це таке сьогодні бачено, щоб я тебе за коваля віддала? Чи він тобі щось казав?
А тож,
Ульяно, чи ти з розуму зійшла? Що це ти собі таке в голову взяла? Правда, він коваль мудрий, так, вміє все і зробити, і не п'є, і не гуляє. Та що ж з того, він же ж кріпак.
що нужди, мамо, що кріпак, пани у нього добрі, про них усюду чутка йде.
Пани вони, може, й добрі ті пани. Але ж ти що, сьогодні з волі та в неволю була городянка, а хочеш стати селянкою?
Де б я не була, чим би я не стала, мені байдуже, мені усюду з ним добре, бо я люблю його.
А ти собі не думаєш? Не думаєш, що й тебе ще на ту панщину поженуть? Ой, лихо мені, мою Ульясю і на панщину поженуть.
А чим панщина страшна? Зате не знатимемо податків, так усі до пани за своїх людей платять, так у, на мойці чимало там панських, так усі то, крий Боже, як хвилюється, як добре за панами жити.
Ти собі, Ульяно, як хочеш, а я твоя мати. І я тобі так скажу, швидше в мене на долоні волосся виросте, чим я тебе віддам за Олексія. Все, нічого потякати. Я старому Кандзюбі сказала, щоб сьогодні присилав старостів.
Ох, лихо мені, сьогодні?
Сьогодні, сьогодні, чого ж тут відкладати? Ти, доню, постій, постій, зараз прийде Стецько, ти з ним поговори, любенько, не безумствуй.
Об чим з таким дурним і говорити? Я не вмію.
А ти потурай. Коли б ну тільки хлопець з дівкою зійшлися, вони завжди знайдуть про що поговорити. А часом мовчки постоять, то ще лучше подружать. Я це добре знаю. Ти біжи до воріт, зараз прийде Стецько, а я буду лагодити обідати.
Ой, горе мені, горе, що та мати придумала?
Та й патлата. А що у вас варили?
Нічого.
А тепер що?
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 Що? Нічого.
Брешеш бо, як нічого. Батько казав, розпитай її обо всім, та чорт її знав, об чим її розпитувати. Я все позабував.
Так піди до батька та й розпитай, як позабував.
Так він бо добре казав, не йди, поки обо всім не домовишся.
Ні об чим нам домовлятись.
Як ні об чим, коли за мене йдеш?
Ні, голубчику, сього ніколи не буде.
А чом не буде?
А тим, що я за тебе не піду.
А чом не підеш?
А тим, що не хочу.
А чому не хочеш?
А не хочу тим, що не хочу.
А батько казав, що ти підеш.
Не піду.
Батько казав, не потурай їй, поженихайся й пісеньки заспівай. Вона й піде. От я й заспіваю. На курочці пір'ячко рябоє, любимося серденько обоє. Тип-тип на село, кив морг на нього, я не дівка його, не піду за нього. Чи хороша моя пісня?
Така точнісінько, як ти, що нічого не второпиш. Ось послухай, я тобі заспіваю. В мене думка не така, що пішла я за Стецька, Стецько стидкий, Стецько бридкий, цур тобі не в'яжися, пек тобі відчепися, божевільний. Не дурна я і не п'яна, що пішла я за Степана, Стецько стидкий, Стецько бридкий, цур тобі не в'яжися, пек тобі відчепися, божевільний. Лучше мені впасти з дубу, чим пішла б я за кадзюбу, Стецько стидкий, Стецько бридкий, цур тобі не в'яжися, пек тобі відчепися, божевільний. Лучше впасти з моста в воду, чим дістатися уроду, Стецько стидкий, Стецько бридкий, цур тобі не в'яжися, пек тобі відчепися, божевільний. А що, Стецю, чи хороша моя пісня?
Погана. Як я її послухав, так вона дуже погана. Який нечистий навчив тебе її співати? Чим ти її співаєш, га?
Так я тобі співаю і кажу, що не люблю тебе і не піду за тебе.
Так себто батько збрехав. Ну, ну. Як ти йому скажеш, що він бреше, так він так по пиці й ляпанця й дасть. Я вже пробував.
Так що ж, то твій батько, а то я тобі кажу, що не хочу.
Не треба мені твого хотіння, і без нього підеш. Батько казав, щоб ти не дрочилась.
А чого б мені дрочитись? Я не скотина, нехай Бог милує, а що пішла за тебе, то навряд. Я ж кажу, що наше сватання ще вилами писане.
Ей, чи Прісько, чи Домахо, чи як там тебе, послухай, та йди. Ось коли б ти була моєю жінкою і сказала б, що не хочеш за мене, я так тобі пику побив би, як мене батько часом б'є. А що тепер не можна? Батько казав, що після весілля жінку можна бити скільки хоч. А зараз ні. Дарма. Ну я й підожду, а поки милостю прошу. Іди за мене.
Що мені з дурнем товкувати? Покинула б, так мати лаятиме. Зостанусь і буду його піддурювати.